Освоєння космосу часом може бути дуже небезпечним, а технології, пов'язані з ним, секретними. Уяви, до тебе дійшли чутки про нові шляхи використання одного з хімічних елементів під час створення супутників. Треба дістати цю інформацію. Однак місцеві науковці не називають елемент напряму. Чи вдасться тобі за лабораторними записами здогадатися, про який хімічний елемент йдеться? Перевірмо. Спершу розберімось, які характеристики можуть дати підказки щодо визначення хімічного елемента. Наприклад, що ми знаємо про хлор, окрім того, що його просту речовину використовують для дезінфекції. Це елемент, що розташований у третьому періоді, сьомій групі, головній підгрупі періодичної системи. Неметалічний елемент – галоген. Хлор має порядковий номер 17. Це означає, що заряд його ядра плюс 17. Атом містить 17 протонів та 17 електронів. Значення відносної атомної маси становить приблизно 35,453 тисячні, що через поширеність одразу двох ізотопів хлор-35 та хлор-37 округлюється до 35,5. Порахуй кількість нейтронів у кожному з ізотопів хлору. Кількість нейтронів – це нуклонне число мінус протонне число. Виходить 18 нейтронів у хлор-35 та 20 нейтронів у хлор-37. Оскільки хлор – елемент третього періоду, ми впевнено визначаємо, що його електрони будуть розміщуватися на трьох енергетичних рівнях. 2 електрони на першому, 8 на другому та 7 на третьому. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5, або ж скорочено неон 3s2, 3p5. На третьому енергетичному рівні останніми заповнюються p-орбіталі. Тож хлор – p-елемент. Неспарений електрон – 1, відповідно найменша валентність – 1. У збудженому стані електрони можуть переходити на d-орбіталі, даючи хлору також валентності 3, 5 та 7. Проста речовина хлору, як і в інших галогенів, існує у вигляді двоатомної молекули хлор-2. Відповідно, формула вищого оксиду хлору – хлор-2О7. А в разі взаємодії з воднем хлор утворює хлороводень. Порівнюючи хлор із сусідніми елементами періодичної системи, ми можемо визначити, що його неметалічні властивості більш виражені, ніж у сульфуру та брому, але менше, ніж у флуору.
Тепер, згадавши все, що ми можемо дізнатися про хімічний елемент із періодичної системи, спробуємо з'ясувати за записами дослідників, який хімічний елемент вони використали в нових розробках. Вага деталей відіграє важливу роль. У процесі створення цього дзеркала нам вкрай необхідно знайти легший матеріал. Сьогодні проводив дослідження з калієм. Цей варіант відхиляємо. Він занадто хімічно активний. Думка про Х не покидає мене вже кілька днів. Із температурою плавлення в 1287 градусів за Цельсієм його використали для термозахисту капсули космічного корабля Friendship 7. Х впорався чудово. Джон Глен став першим з американців, хто облетів Землю. Вищий оксид XO виявився канцерогенним. Дослідження біологічного сектора виявило, що його порошок може спричинити захворювання легень. Можливо, варто пошукати щось інше. Остаточно! Цей елемент другого періоду – те, що нам потрібно. Твердий настільки, що навіть скло ріже. Фантастика! То як, зможеш самостійно визначити, що це за хімічний елемент? Кожна нотатка дає певну інформацію про елемент або його просту речовину. Перші дві нам мало допоможуть. Із них ми дізнаємося, що науковець шукає легкий матеріал, який матиме меншу хімічну активність, ніж калій. Але що таке легкий та як зрозуміти, коли щось стає важким? І серед елементів, чиї металічні властивості менше виражені, ніж у калію, півперіодичної системи. Третя нотатка про високу температуру плавлення може натякати, що йдеться про металічний елемент. Але високу температуру плавлення мають і прості речовини деяких неметалічних елементів. Наприклад, температура плавлення алмазу, простої речовини неметалу карбону, близько 4000 градусів за Цельсієм. Що нам дійсно допомагає, так це знання, що XO – формула вищого оксиду, значить елемент, який ми шукаємо – елемент другої групи. Останній запис лабораторного журналу дає нам останню підказку. Нам потрібен елемент другого періоду. Виходить, йдеться про берилій. Справу розкрито. Берилій і справді використовується у виготовленні дзеркал у супутниках. Його легкість, міцність, висока теплопровідність та стійкість до корозії цьому сприяють. А ми ж пропонуємо тобі заповнити решту пробілів в описі цього чудового хімічного елемента. Опиши будову атома берилію.
Берилій має порядковий номер 4. Це означає, що його атом містить 4 протони і 4 електрони. Відносна атомна маса 9,122, що округлюють до 9. Відповідно, нуклонне число 9, тож найбільш поширений ізотоп берилію містить 5 нейтронів. Як елемент другого періоду берилій має два енергетичних рівні, і на першому, і на другому по два спарених електрони на s-орбіталях. Відповідно, берилій є s-елементом. У збудженому стані один з електронів із 2s орбіталі може переходити на 2p орбіталь, завдяки чому берилій проявляє валентність 2. Запам'ятай! Щоб охарактеризувати хімічний елемент, опиши його розташування в періодичній системі, зазнач його хімічний характер та просту речовину. Опиши будову ядра та електронної оболонки атома. Визнач тип елемента, значення валентності, формулу вищого оксиду та сполуки з гідрогеном, якщо така є. Порівняй хімічний характер вибраного елемента з елементами, що розташовані поруч у періодичній системі. Досліджуй, стеж за каналом, нумо хімічити разом!